Ай, поринув так, що загубив всі береги.
Як великі компанії маніпулюють нами? Ти думаєш, що сам приймаєш рішення, що купити, де зареєструватися і на що витрачати час. Насправді великі компанії майстерно маніпулюють нами. Вони знають, як змусити нас купувати більше, витрачати довше і залишатися залежними. Дивись до кінця, ти точно впізнаєш себе. Перший ефект приманки. Озвучка. Уяви, ти в кінотеатрі і бачиш три варіанти попкорну: маленький за 5 доларів, середній за 9 доларів і великий за 10 доларів. Середній явно невигідний, тож ти береш великий. Але без нього ти, можливо, обрав би маленький. Це і є ефект приманки. Друга фальшива терміновість озвучка. Розпродаж завершується через 2 години. Але ось ти заходиш завтра, і він знову діє. Це просто тригер.
Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих 2 дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих 2 дні.
Перша маніпуляція. Топ-5 міфів, у які ти вірив все життя.
Виглядає значно дешевше, ніж 10 доларів, правда?
Привіт! Готовий дізнатися правду?
Хоча різниця всього в 1 цент.
Ось 5 популярних міфів, які всі вважають правдою, але це не так.
Магазини навмисно використовують такі ціни, щоб обдурити наш мозок.
Міф 1. Ми використовуємо лише 10% мозку.
П'ятий. Штучний інтелект. Тобі знайомий напис "залишилося лише один номер"?
Правда, це неправда. Мозок працює майже весь час, навіть коли ми спимо.
Це працює на страх втрати. Ти швидко бронюєш, навіть якщо не впевнений у виборі.
Міф 2. У космосі немає звуку. Правда. Насправді звук може поширюватися у космічному пилу та плазмі, але не у вакуумі.
Шоста програма лояльності. Знижка на наступний О, ти повернешся ще.
Міф 3.
Бонуси працюють так, що ти не хочеш йти до конкурентів, навіть якщо ціни там кращі.
Риба має пам'ять у 3 секунди. Правда. Деякі риби можуть пам'ятати речі протягом місяців.
Сьома підписки пастки.
Міф 4. Велика китайська стіна видна з космосу.
Netflix, Spotify, Adobe.
Правда.
Чому підписку легко оформити, але важко скасувати?
Насправді астронавти кажуть, що її майже не видно без спеціальних камер.
Це зроблено навмисно.
Міф 5.
Вони ускладнюють відмову, бо знають: чим складніше, тим більше шансів, що ти залишишся.
Блискавка не б'є двічі в одне місце. Правда, це може статися. Наприклад, в Empire State Building блискавка влучає сотні разів на рік.
Восьме. Вплив інфлюенсерів. Друзі радять тільки найкраще, а якщо блогер рекламний контракт, інфлюенсери часто маскують рекламу під особистий досвід, і ти навіть не помічаєш, що це маркетинг.
Який міф тебе здивував найбільше? Пиши в коментарях, не забудь лайк і підписку.
Тепер ти знаєш, як компанії змушують нас витрачати більше. Напиши в коментарях, на яку маніпуляцію ти найчастіше ведешся. Не забудь підписатися, щоб знати ще більше цікавих фактів.